Доволі часто я отримую одне й те саме запитання від вас, мої любі підписники. Як мені вдається подорожувати Німеччиною, адже вартість проїзду по Німеччині доволі висока. Якщо вам цікаво, я поділюсь власним досвідом, щоб закрити всі запитання, особливо коли виникають питання, скільки це коштує і чому я про це не говорю у відео. Якщо вам цікаво, то бажаю приємного перегляду. Всім привіт! Мене звуть Юля і я вас запрошую у свій життєвий канал, де я ділюся своїм власним досвідом, своїм життям. У за... І зараз це життя в мене протікає в Німеччині. Але іноді на каналі з'являються відео з України, коли на цей час має мій чоловік. Якщо вам цікаво, дякую, що ви зі мною, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. І давайте перейдемо до мого <laughs> особистого досвіду про поїздку по Німеччині. Перший момент, якщо ви будете проживати в Німеччині десь якийсь визначений час, хоча б два місяці, я рекомендую вам купити Deutschland Ticket. Так, такий проїзний квиток дає вам можливість подорожувати всією Німеччиною лише за сорок дев'ять євро в місяць. Це дуже зручно. Цей квиток дає право проїзду в потягах ер е другого класу. На цих також ви можете спокійно їздити з цим квитком на С-бан, У-бан. Також дозволяється проїзд з цим квитком, а також автобуси. Тому це дуже вигідно і дуже зручно. Чому я говорю про два місяці? Тому що ви можете замовити квиток на наступний місяць. Тобто зараз, у поточному місяці, ви можете зробити замовлення квитка на сьогодні, і це буде вигідніше, аніж ви будете сплачувати проїзд. Тому що коли ми приїхали у лютому і я сплачувала проїзд за свої кошти, це, я вам скажу, було дуже дорого. Одразу хочу вам сказати, що кошти за картку поточного місяця списуються не першого числа. Особисто в мене це, як правило, десяте, дев'яте, восьме, дванадцяте число поточного місяця. Відмовитись від картки ви можете до десятого числа попереднього місяця. Тобто, якщо вам не потрібна картка, наприклад, була б на жовтень, то від неї вам потрібно було відмовитись до десятого вересня. Хоча мені на почту приходять листи, в яких сказано, що я можу відмовитись до двадцять якогось там вересня. Кожного разу приходить новий лист, і в новому листі говориться, що на наступний місяць вам вже нарахований квиток, якщо ж ви хочете відмовитись, то ви це можете зробити тому до такого-то числа від цього квитка, або ж уже, тобто тому виходить, що треба хоча б два місяці. Але цей квиток дуже вигідний, я вам серйозно кажу. Як правило, мені, наприклад, якщо з'їздити в інше місто потягом, Проїзд буде в одну сторону десь близько в сусіднє місто, сорок хвилин потягом їхати. Мені буде це вартувати десь близько п'ятнадцяти євро за поїздку. Якщо ви розумієте, п'ятнадцять євро туди, п'ятнадцять євро назад, це вже тридцять євро. Звичайно, якщо ви мало їздите і мало подорожуєте, то це невигідно. Але якщо постійно десь їздити, якщо це в справах, в особистих поїздках, і чому б не поїздити, не подивитися те, що вас оточує, а не замикати себе в квартирі і постійно думати, що ж і як. Тому, звичайно, Deutschland Ticket – це саме кращий must have. Стосовно проїзду для дітей. Я, звичайно, не розумію, чому дітям не можна купити Deutschland Ticket. Ми вже перевірили. Deutschland Ticket ви можете купити тільки повнолітній особі з вісімнадцяти років. Кажуть, що якось можна купувати в додатках через додаток для своєї дитини проїзні, але я, чесно кажучи, дуже сильно цим не заморочувалася, я з цим стикнулася тільки, коли мені потрібно було їхати до Мюнхену, так як у моєї дитини є шкільний проїзний, тому що ми знаходимося на визначеній відстані від школи, і вчителька наша сказала, що ми маємо право подати документи на шкільний проїзний, тому Ігор отримує шкільний проїзний, і завдяки цьому шкільному проїзному ми можемо їздити, також подорожувати всією Німеччиною, як мені було сказано. Хоча досвід показав, хоча там також треба знати деякі нюанси, особливо в літні канікули, тому що в літні канікули проїзний не працює. Він діє, тобто коли канікули там за тиждень завершуються і за тиждень починаються шкільні канікули, але я трішки чомусь цього питання не дуже зрозуміла. Можливо, його виключають відповідно до земель, тому що наш проїзний не працював у сусідній землі, як ми були, а коли ми повернулися в свою землю, він працював. Мені це трішки було незрозуміло, тому, ну, як є, то вже є. Тому будьте уважні, особливо в літні канікули, якщо ви будете їздити, але так, проїзні – це must have. Е, якщо ж у вас нема можливості купити проїзний квиток, тобто на місяць, якщо це вам не потрібно, якщо це не вигідно, якщо ви приїхали на десь якийсь визначений короткий термін, то перше, що я вам рекомендувала ознайомитися, є Lender Ticket називається. Тобто це може бути ticket, квиток на, по поїздці по всій землі. Наприклад, у нас є Mecklenburg Ticket, денний квиток, тобто він діє цілу добу, але там також є градація часу, з якого ти можеш купити цей квиток, з якого не можеш купити. Наприклад, п'ятниця, субота, неділя, цей квиток починає діяти з дев'ятої ранку, але до наступного дня він працює, тобто вночі ти ще цим квитком можеш скористатися, поїхати. То таким чином.
І в суботу-неділю, в п'ятницю, суботу, неділю, і в п'ятницю, суботу, неділю квиток дорожчий буде, аніж в будні дні. Це також треба знати. Наприклад, в Мюнхені, коли ми були, там була також карта ТАГ, називалася, денна карта, де ви могли купити і їздити там в залежності від, в Мюнхені своя градація, від кіл проїзду. Але, наприклад, для дитини денна карта, всі кола, там дванадцять кол в Мюнхені є проїзду, всі кола для дитини коштували три шістдесят євро на день. Коли в нас, наприклад, денний квиток коштує двадцять чотири євро на вихідні ми купували, це точно я знаю. І, але там також є нюансик, наприклад, двадцять чотири євро на дорослу людину. На цей квиток ви можете провозити трьох дітей до віком до чотирнадцяти років. Якщо ж ви їдете, наприклад, з чоловіком, або там з сестрою, або з подругою, можна на цей квиток докупити ще одна людина буде, тоді квиток буде коштувати, здається, чи чотири, чи п'ять плюс євро. Можу помилятися, тому що останній раз ми купували в середині липня цей квиток, тому я можу помилятися. Сама собі я не купую ці квитки. Це такий нюансик, але, знову ж таки, хочу ще один нюанс сказати. Якщо ваша поїздка запланована між містами невеликими, на невеликій відстані, наприклад, до години поїздка, то я б рекомендувала обирати, якщо ви не купуєте денну карту, якщо ви не купуєте якісь квитки додаткові, а просто вам треба заплатити за проїзд туди, наприклад, в одному, в одному направленні або чи в зворотньому, в залежності від цих нюансів, вам також треба враховувати. Краще обирати автобус. Автобус буде в два рази дешевше, аніж потяг. Це я також стикнулася, бо, наприклад, мені потрібно було проїхати одну зупинку автобус, поїздом, вона мені коштувала п'ять євро, ця зупинка. До цього ж міста я доїхала автобусом за два п'ятдесят євро. Тому оце, будь ласка, також треба враховувати. І ще під кінець хочу сказати, що для поїздки, для планування поїздок дуже зручно мати додаток. У мене в телефоні встановлені два додатки – ді бі ен ер ві і ді бі Навігатор. Перший додаток зручний тим, що ви можете побачити, як безкоштовно доїхати ре потягами, ер е потягами, мабуть, потягами, доїхати ер е потягами від вашої точки місця знаходження до кінцевої точки. Ну, наприклад, ми дивилися саме в цьому додатку поїздку Р Е потягами від мого міста до самого Мюнхену. А, а наприклад, в Д Б Н Р, і у мене квиток прив'язаний, до речі, до, до квиток Deutschland Ticket можна купувати через ці додатки. У мене або в одному, або в іншому додатку, у мене в першому додатку. Чесно скажу, там трішки незручно, квиток ви не можете збільшити. У мене телефон невеликого розміру, і мене постійно на деяких потягах <laughs> просять збільшити. Кажу, ні, не можу, я знаю, що є в цьому питаннячко. Але провідники вирішують це питання, дивляться там дані, буває, просто просять підготувати документи, через документи перевіряють, все це добре. Тому проблем ні, ні разу не виникало, але якщо б я зараз купувала, я б краще б купила квиток через Д Б-навігатор інший. Там можна збільшити квиток, він великий, ку ар-код у цього квитка, точніше, правильно так сказати. І там, <laughs> що саме цікаве, але там проїзди, якщо вам потрібно, наприклад, від одного міста до другого міста, велик, не невеликих міст, от як я живу в маленькому містечку, їхала до Мюнхена, то мені пропонувала поїздку від Берліну їхати на ІСЕ. Інших варіантів не пропонувала, тільки ІСЕ, і це фінансово затратно, тому що вже ІСЕ не можна, тому що потягами ІСЕ, ІСЄ, правильно так, ІССЄ, не можна їхати безкоштовно за Deutschland Ticket, треба тільки сплачувати. А тут уже ціни, я вам скажу, не бюджетні. Мені поїздка від Берліну до Мюнхену коштувала б сто сорок дев'ять євро. Ось такі мої лайфхаки поїздок по Німеччині, тому безкоштовно можна дійсно подорожувати. Це буде, звичайно, умовно безкоштовно, але це буде набагато вигідніше. Тому Deutschland Ticket я <laughs> дійсно вам рекомендую. На цьому я з вами прощаюся і кажу до скорих зустрічей.